Віслюк сказав тигру: "Трава блакитна". Тигр відповів: "Ні, трава зелена". Виникла суперечка. Вони вирушили до лева, щоб розсудив їх. Ще здалеку віслюк почав кричати: "Ваша величносте, трава синя, правда ж?" Лев відповів: "Так, правда, трава синя". Віслюк сказав: "А тигр зі мною не згоден, будь ласка, покарайте його". Лев оголосив: "Тигр буде покараний п'ятьма роками мовчання". Віслюк радісний пішов, а тигр запитав у лева: "Ваша величносте, за що ви мене покарали, адже трава зелена?" Лев відповів: "Так, трава зелена. А покарання ти отримав через те, що така хоробра і розумна тварина, як тигр, не може витрачати свій час на суперечку з віслюком". По-перше, я вас дуже прошу, от як би ви прокоментували цю притчу? Коли ти з кимось сперечаєшся, хто з нас є віслюком? От якщо можна.
Той, хто заперечує ослу, той і є віслюк.
Тобто в результаті цей тигр, якщо заперечує віслюку, то він і є віслюком.
Так.
І витрачати час на ці суперечки не потрібно.
Не потрібно.
Тобто лев правий, що його засудив.
Так.
Тоді таке запитання, як сперечатися з віслюками, тому що це відбувається часто густо, ви кажете, взагалі не сперечатися, а що робити?
Ти нічого не можеш вдіяти. Якщо вони існують у природі, вони такі, то наймудріше – це не встрявати із ними у суперечку.
Тобто, якщо уперта людина, і ти розумієш, що вона уперта, ти не повинен доводити їй свою правду. Ніяк.
Ніяк.
А як ти вибудуєш свою правду, як ти взагалі, якщо суцільні віслюки, припустімо, навколо тебе, наприклад?
Сказати їм усім, що вони мають рацію.
Так?
І нехай між собою розбираються, якщо їх багато.
Зрозуміло. А сам ти свою правду тримаєш у собі і не видаєш її.
Так, звісно.
От це дуже правильно.
Не те, що дуже правильно, це єдиний правильний вихід із цього стану.
Тобто ось те, що відбувається, я одразу хочу перевести це на інші рейки, ось такі близькі нам. Те, що відбувається зараз в Україні. Кожен упертий і, припустімо, тримається за своє, саме за своє, і він ніколи з цього не зійде, ти це чудово розумієш, а ти все одно устряваєш і устряваєш у суперечки. Чому?
Кожен намагається переконати іншого, що він правий.
І до чого це в результаті е, призводить?
До того, що всі віслюки.
Що всі віслюки. І все-таки мої дії які? Тихо, спокійно будувати своє осторонь, не встряючи у суперечки, так?
Так, займайся своєю справою.
А як же я проведу ось цю свою невіслячу лінію?
Не проводь.
Не проводити. І як же це вирішиться тоді?
Якимось чином вирішиться.
Якщо світ складається з ослів, то нічого ти не вдієш. Зрозумій, що він такий.
Зрозуміло. А так от обережно запитаю вас, а світ складається все-таки переважно з віслюків? Так?
Ми ж бачимо.
Так, ми бачимо, що кожен відстоює свою позицію, і яке майбутнє тоді цього світу, він же має все ж таки прийти до якогось вирішення, усе-таки.
Ні.
Навіть може так і тривати?
Так, останні тисячу років, які ми знаємо світ, таким чином це і відбувається.
Ну, у мене таке запитання.
Що, що ти так?
У мене тільки одне запитання, але все-таки чи існує якась, я навіть не знаю, адже це триватиме і ось триватиме і триватиме.
Звичайно, дай можливість віслюкам жити нормально в цьому світі.
Тоді звичайне запитання таке, зазвичай я ставлю його вам, до чого це в результаті призведе?
Це призведе до того, що будуть такі війни, після яких мало що залишиться.
Так. Ніхто не здасться, так?
Ніхто. Після якоїсь війни люди залишаться біля згарищ, сидітимуть спокійно біля багаття, питимуть чай
Так. І розмовлятимуть.
і розмовлятимуть, їм уже буде неважливо.
Вороги ви маєте на увазі, колишні.
Навіть так.
Зрозуміло. І далі знову підуть ці війни, або...
Підуть обов'язково.
Війни, я маю ж на увазі ці перепалки наші.
Поки егоїзм існує, це не зникне.
Ось ви дійшли до своїх ось цих ось основ.
Ні, це природа людини.
Природа. Тобто моє єдине питання – зміна природи. Зміна природи. Так чи інакше ми про це говоримо. Як піднятися над віслюком, вийти зі стану віслюка, ось це мене цікавить.
Це лише якщо люди зрозуміють, у чому полягає сенс існування світу, держав, людини, тоді вони зможуть щось із цим зробити.
Тоді скажіть, що вони мають зрозуміти.
Вони мають зрозуміти, що світ перебуває у своєму егоїстичному розвитку. Ми повинні це усвідомити. Ми повинні піднятися над своїм егоїзмом. Якщо ми захочемо, тоді це станеться. А якщо не захочемо, то це не станеться. Тоді через певні покоління нас розкопають і зрозуміють, що тут сталося.
Не хочеться, щоб так було. А що по-вашому, що може спрацювати?
Спрацювати може тільки зло.
Тобто...
Так, так, коли зло проявиться сильніше, тоді над ним можемо піднятися ми.
Так?
Ти розумієш, це має бути усвідомлення зла. Це не те, що руйнується світ, а це має бути усвідомлення зла, що це така природа людини. І лише якщо ми візьмемо і всі разом заголосимо до Творця, то це нас врятує.
Ви говорите про усвідомлення зла мого, як такого, кожного.
Так.
Ось це зло. Тоді яка місія на нас, ось на нас покладена?
Я сподіваюся, що наша праця, вона все-таки десь принесе свій результат. Десь то принесе.